Фільм про українців та заробітки за кордоном на широкому екрані. В Києві відбулась прем'єра стрічки Тараса Ткаченка «Гніздо горлиці». Сюжет наче змальований життя. Як звичайна українська жінка поїхала на заробітки в Італію. Та чи варті зароблені євро того, аби покинути дім і родину? Фільм дивилася наша Яна Бранцей.
Її називають найочікуванішою українською кінопрем'єрою року, а на Одеському фестивалі ця стрічка стала найкращим українським повнометражним фільмом. Чи праві критики у таких високих оцінках? Нарешті можна перевірити особисто. «Гніздо горлиці» виходить на широкий екран. До забутого богом села на Буковині, де немає роботи, а із розваг тільки горілка, повертається головна героїня Дарина. 2 роки вона працювала в Італії покоївкою в родині успішного адвоката та його буркотливої старої матері.
Ти, головне, повинна їм показати, що ти вмієш гарно працювати, що ти швидка до роботи.
Та вдома за ці 2 роки вона стала чужою. Односельці зверхньо кличуть її італійкою. З донькою нема про що говорити. Чоловік від самотності спивається, хоча й будує за зароблені жінкою гроші новий дім. До того ж, по приїзді виявляється, що Дарина вагітна.
Добре було тут жити на мої євро, так? Ти то все зробив. Який ти мужик після цього.
«Гніздо горлиці» знімали 3 роки і декілька разів проект був на межі закриття через нестачу грошей. А коли відзняли вже більше половини, раптово помер виконавець головної чоловічої ролі Віталій Лінецький. Довелося переписувати сценарій, та попри усі труднощі головний режисер Тарас Ткаченко продовжував роботу над фільмом, бо впевнений, мовчати про долю заробітчан не можна.
Ця тема є, про неї всі знають і всі мовчать. Але за цим стоять мільйони людських доль, за цим стоять мільйони розбитих сімей. Ми попробували заглянути трошки всередину душі цих людей. Що з ними робиться там, як вони живуть, як вони ховають свій біль від вас.
Адвоката, що в нього покоївкою працює Дарина, зіграв італійський актор Маріо Чіпріані. Каже, в Італії часто зустрічався з українськими заробітчанками, тому і зацікавився цією темою.
Ruolo perché la storia, come ho detto altre volte, per me è molto quasi familiare, nonostante si tratti di nostro paese.
Я погодився грати в цьому фільмі, тому що ця історія, незважаючи на те, що вона українська, мені також дуже близька, бо ми все одно так чи інакше спілкуємося з українцями. Ще й про сімейну трагедію, а ми, вихідці з півдня, такими речами дуже переймаємося.
А от для виконавиці головної ролі, акторки Римми Зюбіної, «Гніздо горлиці» не тільки про заробітчанство, а у першу чергу про сильну людину, яка навіть за найважчих часів залишається керманичем своєї долі.
Про жінку, яка здатна зробити свій вибір. Вона обирає чоловіка або країну, в якій їй спокійніше, гармонійніше.
Перший показ «Гнізда горлиці» у столиці викликав справжній ажіотаж. Подивіться, тут, мабуть, кілька сотень чоловік, які прийшли першим подивитися фільм. І усі три зали, в яких його зараз покажуть, мабуть, будуть наповнені ущерть. Людей так багато, що до початку сеансу не всі встигають зайти. Утім, через 2 години, коли на фінальні титри виходять актори та творці фільму, повна зала аплодує стоячи.
Настолько правдоподобный фильм. Я вообще не помню, когда бы я сидела и плакала. Просто 80% этого фильма я просто сидела и рыдала.
Справжні емоції, не надумані. Так воно є, як є в житті. І головне, що треба прощення, то, чому нам всім треба вчитися.
«Гніздо горлиці» йтиме у сотні українських кінотеатрів, а потому фільм планують показати й у Італії. Яна Брензей, Володимир Тихомир та Роман Крюков. Програма «Вікна» СТБ.